Сьогодні розкажу і покажу, як я створюю свої крафтові полотна. Все-все-все буде зараз у відео. Мене звати Alona Andreeva, я художниця, і приємного вам перегляду. Зараз розкажу вам, як же все в мене тут відбувається, як я роблю свої полотна. Перше, що нам буде потрібно, це модулі. Треба їх скласти, всі сколотити. Для цього нам буде потрібно саме модулі. <laughs> І ще якась ганчірка і молоток. Вже коли в нас, знаєте, трошки воно скріплене, ну, але ще не повністю, звичайно, воно видно, що ще треба добивати, можна їх ставити куточки на якусь м'яку поверхню краще. І ще взяти одну якусь ганчірку, зараз я щось знайду тут поблизу. Так. По якій ми будемо саме стукати, щоб не пошкодити наше дерево. Обережно, потрошку. Ще іноді я, в принципі, робила, знаєте, промазувала клеєм, якщо це ще й побільше підрамник, щоб вони були більш такі надійно зчеплені. Але тоді їх неможливо буде, звісно, розібрати. Але якщо ви і не збираєтесь, ось такий в мене вийшов підрамник. Наступним етапом буде натяжка тканини. У мене двонитка сурова. Зараз покажу, як це все відбувається. Ось моя двонитка. І сьогодні я придбала 2 метри. Її ширина 1,5. Тому такий вийшов невеликий кусочок. Я трошки прищепила по всіх сторонах, по кожній, знаєте, з сторін полотно, щоб зафіксувати, щоб вже воно було, в принципі, більш-менш мені, щоб я його не крутила 100 раз на столі. Я стараюсь підрізати всі ці ниточки лишні одразу, щоб вони не розтрьопувалися зайвий раз, щоб вони просто не заважали. Коли натягуєш, воно так бентежить мене трохи, коли вони там є. Перед тим, як кльоцнути цим от степлером Я завертаю саму тканину, щоб було, просто акуратніше, щоб було презентабельніше, і щоб оці якраз таки покоцані краї, які, в будь-якому разі вони будуть, це ж тканина, вона розтріпується, ось такі ниточки, вони витягуються. І щоб цього менше було видно, і воно щоб <laughs> не розпадалось на ходу, я одразу його просто завертаю, і такої проблеми немає. Ось, поїхали далі. Спершу я натягую одну сторону повністю, роблячи великі відстані, тобто в мене є центральна моя скоба, і від неї я рухаю спочатку ліворуч, потім праворуч, але роблю такі великі відстані. Потім перевертаю протилежну їй сторону і роблю, в принципі, те саме. Але цю вже сторону я гарно підтягую максимально, щоб вже такий барабанчик утворювався. Потім я переходжу до інших двох сторін, роблячи те саме. Забиваю спочатку одну сторону гарно, потім перевертаю і вже гарно-гарно тягнучи, стараючись максимально, роблю останню. Хочу спробувати, до речі, ці щипці художні спеціальні. Якось, мені здається, з ними, мабуть, іще краще буду натягувати полотно. Але я ще вагаюсь і думаю, чи треба, якщо ви користалися, чи вам взагалі подобається, чи воно псує саму тканину. Не знаю. Я ще в роздумах. Якщо ви мали такий досвід, будь ласка, напишіть. І так, як роблю куточки, я завертаю сюди, ось так, бачите. Зразу треба і за цим слідкувати, щоб воно все трималося. Фіксую. А тепер цей куток треба підтягнути. Тобто теж завертаю оце і треба витягнути його повище. Бажано. Ось так воно все виглядає. Коли куточки всі вже зроблені, то повертаємося до того, що ось, якщо в нас велика відстань між нашими скобами, то в нас якраз є оцей запас, який ми можемо ще дотягнути, тобто ще зробити більш натягнутим наше полотно. І якщо зараз ваша оця центральна скоба, яка б вона тут не була, трохи провисає, ви можете її витягти і ось цей центр ще більше натягнути. Але то дивіться, якщо то вам треба.
Можливо, вистачить і лише ось цієї натяжки, як додаткової, яка в нас, ми лишила таку от можливість для нас.
Далі проклейка. У цьому співвідношенні виходить в мене така от консистенція жива. А поки ми чекаємо нашу проклейку, поки все в нас там застине, можна просто придбати вже готове ґрунтоване полотно. Я вперше ось беру в рулоні таке, до того я брала полотна вже готові на підрамниках, а тепер ось буду пробувати, буду вам потім все це розповідати.
Наступним етапом буде другий слой проклейки. Ми беремо знову ж таки желатин. В принципі, те саме продовжуємо робити, коли вже просох наш перший слой, а це приблизно десь біля 6 годин. І дуже зручно насправді цим шпателем, таким резиновим, він ніяк не шкодить самій тканині, при цьому дуже гарно розрівнює цей желатин, проклейку. Хороший інструмент. До того я користувалася ще щіткою, так щіткою втрала, теж доволі непогано, але потім я знайшла оцю річ. Я пам'ятаю, що в академії, чи ще, ні, ще в коледжі, якщо ми ґрунтували ці полотна, ми брали карточку пластикову, знаєте, ну, банківську, і нею теж доволі зручно. Але це, мабуть, те саме, але трошки естетичніше виглядає і, ну, ми вже дорослі, типу, вже можемо собі шпатель купити. Останнім етапом буде ґрунтування. Я здебільшого розбиваю це на два таки дні, щоб було два слої цього ґрунта. Я трошки роблю сам ґрунт рідший і тоді наношу це на полотно таким один слой, потім через день приблизно, принаймні через день, роблю ще один слой і тоді все, полотно завершене і готове до використання. Після того, як воно просохне повністю, на це треба виділити приблизно теж день.
А ось і воно, наше прекрасне, готове полотно. Сподіваюсь, я вас надихнула створити теж якесь полотно, допомогла, якщо ви збиралися. І в будь-якому разі гарного вам дня, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте сердечки, лайки і до зустрічі!